Фон достойний?
Хороший.
Просто не можна про український футбол говорити на іншому фоні.
Иди сюда!
Привіт вам, мої маленькі любителі сіяти паніку і інші вболівальники збірної України. Після феєричного виступу нашої збірної на Євро 2016 гріх не поговорити про цей виступ. Але я грішен і я не буду цього робити. Мені куди цікавіше зрозуміти, з'ясувати, чого наша збірна постійно так виступає, і насправді в мене є відповідь на це запитання. Ну а для того, щоб облити брудом гравців, тренера, усе на світі, що нині стосується української збірної, для цього є прекрасна, величезна зграя диванних експертів-хом'яків, і вони з цим чудово впоруються. Власне, я зібрав найпоширеніші стереотипи, що думають українські вболівальники стосовно того, чого наша збірна так виступила на Євро. Виноваты гравці, виноват Коноплянка і Ярмоленко. Всьому виною клубна політика, бо там одні іностранці грають, а нашим не дають грати. Виноват тренер, ну це ясно. І найпоширеніша хуйня, даруйте, нісенітниця, про те, що не було бойового духу. Бред матюк, сивий матюк, кобили, матюк, матюк. Зараз я вам озвучу дійсно головну проблему українського футболу, після якої ви зрозумієте, що усі ці стереотипи, усі ці ваші докази ніякого зв'язку з реальним світом немає. Головна проблема українського футболу в тому, що нема ніякого українського футболу. Футбол країни формується не там, де мільйонні контракти на рік і сотні тисяч доларів за одну гру. Футбол країни формується отут, на моєму рідному футбольному полі. В моєму дитинстві мама ніколи не переймалася тим, що в мене немає мобільного телефону і де взагалі можна було мене знайти. Тому що єдине місце у всесвіті, де я міг бути після школи або до школи, це було футбольне поле. Пам'ятаю ще один дуже важливий момент, я завжди на нього біг. Тому що а, мене постійно колотило від бажання грати у футбол, постійно. І б, я сюди біг банально через те, що це поле швидше за все вже було зайняте і мені просто не знайшлося б місця в одній з команд. Оце поле, яке не можна при всій повазі до футбольних полів таким назвати, тому що, по суті, це був просто величезний смітник, який тут утворився після того, як збудували цей район. Потім цей смітник просто зафігачили ще якимсь сміттям, але більш мілким. Тут от можна побачити, бетонні пліти валяються. Це реально просто Пил. І коли ми тут грали, тут стояла така курява, що коли якийсь випадковий науковець-географ проходив повз, він просто офігівав і не міг зрозуміти, де в лісостеповій зоні могли взятись піщані бурі. А пил стояв реально такий, що коли б ви відійшли метрів за 100 від цього поля, ви просто побачили величезну хмару з пилу, піску і сміття, тому що тут була така купа людей, яка... І цей пил тут стояв кругле літо, і круглу весну, і круглу осінь, і навіть взимку тут стояла ця курява. І не лише це поле було зайнято. От скільки є місця рівного, скрізь були футбольні поля. Де не було воріт, ми просто ставили якісь старі черевики, банки, умовні якісь ворота створювали, і це все були футбольні поля. Я знав, що якщо я не прибіжу вчасно, ніде не буде місця пограти, і я завжди біг на футбольне поле. З тих пір, коли моє покоління припинило грати у футбол на цьому полі, пройшло 10 років. Ви бачите тут когось зараз? Пацани, ви де? Воу! Якби я сказав отак 10 років тому, з цього будинку, з усього, скрізь, де б мене почули, з школи повибігали б з уроків, і ми б грали б тут у футбол. Зараз тут немає нікого. Ви можете сказати, що що ти за бред ти несеш, а це просто такий час, коли тут нікого немає, але у мене є один незворотній доказ. На цьому полі ніколи не росло трави. А зараз тут можна випасати корів. Тут ніколи не було трави від того, що ми тупо її витоптували. Її тут не було, в принципі. Нарешті перейдемо до конкретних двох тез. Не треба бути Борисом Бурдою, щоб зрозуміти, що проблема номер один українського футболу – це відсутність любительського футболу. Любительського, нагадаю, від слова «люблю». Тому що саме любительський футбол є тим гумусом, тим живильним підґрунтям, яке має годувати професійний футбол і який годує професійний футбол у всьому світі, в Іспанії, в Бразилії, в Португалії, у усіх цих футбольних країнах. Проблема номер два – це відсутність достатньої кількості драбин, по яким з любительського футболу можна долізти до футболу професійного, бо поки що ці драбини в Україні виглядають отак. Розумієте, це драбина, до якої не можна доскочити. І любитель просто не має тої табуретки, на яку він вилізе і добереться до цієї драбини. Відстань, начебто вона і невелика. Але кожен, хто грав за якусь команду, все дитинство займався футболом, займався в якійсь команді, той знає, що коли тобі стукає 15-16 років і далі постає питання, що робить, Я знаю дуже багато, знав талановитих хлопців, по-справжньому талановитих, на яких дивишся і розумієш, що цей чувак міг би турнуть, якщо не Мессі, то якого-небудь Роналду точно з Олімпу, тому що видно, що Бог його дуже сильно поцілував у п'ятки, в ноги. Грубувато звучить, да? Ну, коротше, <laughs> спустись вниз. Ну от да, і доводиться їм спускатися вниз, тому що оцей останній крок, і вони не можуть його зробити через те, що немає тої табуретки, на яку вони могли б встати, і все б стало на місця. А так, цю драбину вчепився Толік Тимощук і Женя Селезньов, і висять на ній, тіліпаються, хоча давно уже їм на цій драбині місця не мало би бути.
Мы феи в клубе Винкс.
В Україні є всього дві футбольні академії повноцінних, але з огляду на успіхи київського «Динамо», одна з цих футбольних академій все-таки не академія, а більше бурса, або навіть ПТУ, або просто збір хлопчиків за інтересами. З огляду на все, що ми тут наговорили, якщо ви не вмієте скласти 2 плюс 2, давайте пройдемось по тим стереотипам, по тому, що пишуть українські глядачі, вболівальники, і ви зрозумієте, наскільки це не має ніякого зв'язку з реальністю. Винні в усьому гравці Ярмоленки і Коноплянки. Насправді ці хлопці не винні, бо ми просто вимагаємо від них те, чого вони не можуть. Зверніть увагу, не не хочуть, а не можуть. Тобто ви можете звинуватити з таким же успіхом маму Ярмоленка і Коноплянки і бабусю цієї мами у тому, що вони народили таких людей з такими талантами, таким потенціалом. Ці хлопці просто не можуть. Вони не не хочуть, вони не можуть. Це два абсолютно різних дієслова. І проблема цих хлопців в тому, що їм ніхто не дихає в потилицю. А не дихає в потилицю їм ніхто тому, що в Україні немає любительського футболу, їм нема кому дихати в потилицю. Просто немає з кого вибирати. Винен тренер. Моя вчителька з фізики Марія Іванівна нам ще в школі казала, що нельзя искать черную кошку в темной комнате, особенно если ее там нет. І це дуже дивно, але дійсно на сьогодні в нашій величезній країні, найбільшій в Європі, нагадаю, живе 45 мільйонів людей, але цей тренер ледь-ледь нашкрібає отакий от склад. За що звинувачують? За те, що він не вселив віру в гравців, не вселив у них бойовий дух, не посипав бутсу кожного з гравців перхоттю Ліонеля Мессі. Всьому віною клубна політика і те, що там одні іностранці. Друзі, подивіться Примеро, подивіться англійську прем'єр-лігу, і ви побачите, що там грають іностранці. І це ніяк не стає на заваді іспанській збірній і всьому іспанському футболу бути на передових ролях у світовому футболі на рівні збірних.
Власне, от останній пункт, ви говорите про те, що не було бойового духа. Блін, треба бути повним дурним для того, щоб не розуміти, що на чемпіонаті Європи там така атмосфера, що ти при всьому бажанні не можеш не хотіти. Ти змушений просто витискати з себе максимум соків. Але в тобі просто немає достатнього хисту, достатніх умінь для того, щоб ти міг щось зробити навіть з залізними островами, з чуваками, які ще 5 років тому були листоношами в Північній Ірландії. Це отакий от, блін, мізінчик Європи. А Україна найбільша країна. І тут просто немає з тих 45 мільйонів людей набрати навіть 11 тих, хто може щось зробити з Північної Ірландії.
Иди сюда!
І наостанок, не дивлячись на те, що усе моє дитинство пройшло в обіймах з м'ячем, з кедами, я взагалі не засмутився з приводу того, як зіграла наша збірна, тому що не можна засмучуватися через те, що трава зелена. Не засмучуйтесь і просто пам'ятайте про те, що евкаліптовий ліс не може вирости в пустелі, бо евкаліптовому лісу для росту потрібен гумус. Ну а в пустелі не може вирости навіть гібіскус.
В пустелі може вирости тільки Артем Мілевський.